Українська народна казочка Лисичка сестричка.
Лисичка, сестричка.
Украла собі лисичка сестричку кого?
Курочку.
Та й біжить, біжить та й біжить. От стала її ніч застигати. Що вона зробила?
Хатку побачила.
Так, та й зайшла туди, вклонилася звичайненько та й каже: Добрий вечір, люди добрі. Дай Боже здоров'ячка. Пустіть переночувати. Ой, лисичко, сестричко, в нас хата маленька, ніде буде тобі лягти. Ой, та дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре тоді, як так, хазяїн їй відповідає. А де ж я свою курочку подіну? А пусти її туди під піч. От вона так і зробила. А що вночі прокинулася, що зробила? Курочку з'їла, пір'ячко загребла та й лягла далі спати. Другого дня встала раненько, вмилась біленько, господареві на добрий день дала та й каже, що ж вона каже?
А де моя курочка?
Так. А хазяїн каже, а там під піччю, де ти лишила. Ой, я дивилася, там нема. Сіла та й плаче. Ой, тільки й була добра, що курочка. Ой-ой-ой, та й ту забрав. Віддай мені, хазяїне, за курочку качечку. Нема що робити, треба віддавати. Взяла вона ту качечку та й
Побігла.
побігла. Біжить та й біжить. Аж застигла її знову нічка в дорозі. От вона бачить хатку, заходить туди та й каже: Добрий вечір, люди добрі. А вони їй: дай Боже здоров'я. Ой, пустіть переночувати. Не можемо, лисичко, сестричко, в нас хата маленька, ніде буде тобі лягти. Ой, та дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, раз так, добре, заходь, ночуй. А де ж я свою качечку подіну? Ну, пусти її, ось у нас є хлів там, де гуси, пусти її поміж гусей. От вона так і зробила. А сама знову що?
Вночі прокинулася, качечку
З'їла.
пірячко загребла та й пішла знову спадки. Другого дня встала раненько, вмилася як
Раненько.
біленько, хазяїнові на добрий день дала, а тоді питає: а де ж моя качечка? Глянув хазяїн у хлів, нема. Ой, ну, мабуть, гусей випускали, та й її випустили. Ой, лисичка знову вплач. Ой-ой-ой-ой-ой, тільки й добра було, що качечка, та й то забрали. Віддай мені, хазяїне, та за качечку гусочку. Нема що робити, треба віддавати. Взяла вона гусочку та й пішла. Іде та йде. Аж знову вечір настає. Бачить вона, що стоїть хатка. Зайшла туди та й каже: Добрий вечір, люди добрі, пустіть переночувати. Не можна, лисичко, сестричко, у нас хата маленька, ніде тобі буде лягти. Ой, та дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй тоді. А де ж я свою гусочку подіну? Ну, пусти он в хлів до ягнят. От вона так і зробила. А сама вночі що зробила?
З'їла.
Прокинулася, гусочку з'їла, пір'ячко
З'їла. Вискабала.
загребла та пішла далі спадки. Другого дня прокинулась раненько, вмилась біленько, хазяїнові на добрий день дала, а тоді каже: Ой, а де ж моя гусочка? Подивилась, нема. От вона й каже хазяїнові: Де я не бувала, такої пригоди не зазнавала, щоб у мене що було вкрадено. А хазяїн і каже: То, може, ягнятко затоптало її. Ой, лишенько, віддай, хазяїне, мені за неї ягнятко. Ну, що ж робити? Віддали їй те ягнятко. Вона за ягнятко та й пішла далі. Біжить та й біжить, знову її ніч зустрічає. Побачила вона хатку, стала проситися на ніч і знову давай казати: Ой, добрі люди, добрі, переночувати пустіть бідну лисичку.
Ой, ну не можемо, лисичко-сестричко, у нас хата маленька, ніде буде тобі лягти. Ой, та дарма, не тривожтесь, я під лавочкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, як так, то ночуй. А де ж я своє ягнятко подіну? А пусти он в загородку. Вона так і зробила. А вночі нищечком що зробила? Встала,
Курочку.
ягнятко з'їла
Їла, вискабала,
та й лягла спадки знову. А другого дня встала раненько, вмилася як.
Біленько.
Хазяїнові на добрий день дала, а далі каже: Ой, а де ж моє ягнятко? Сіла та й давай плакати. Ой, де я не бувала, такої пригоди я не зазнавала, що одно було добре, та й то вкрадене. Ой-ой-ой-ой-ой. А хазяїн і каже: Ой, то, видно, невістка гнала воли, то, може, й випустила. От вона йому й каже: Ой, ну як хоч, хазяїне, а віддай мені невістку. Свекор плаче, свекруха плаче, син плаче, діти плачуть. А лисичка таки взяла невістку в мішок. От іще вона не вийшла та якось там відвихнулась із хати. А син узяв, вив'язав з мішка невістку, а ув'язав туди собаку. Прийшовши, лисичка узяла той мішок з собакою та й понесла. Несе та ще й приказує: Ой, за курочку качечку, а за качечку гусочку, ой, а за гусочку ягнятку, а за ягнятко невістку. Яка ж я мудра, яка ж я хитренька лисичка. Та як струсоне тим мішком. А собака у-у-у-у-у, а лисиця: А, капосна невістка, пособачилась. Ану гляну на тебе, яка ти є. Узяла та розв'язала мішок. Тільки розв'язала, а собака звідти. Вона навтіки, а собака за нею. Вона далі в ліс. От-от дожене її. Ні, таки добігла до нори, встигла, вскочила, заховалась. Сидить у норі, а собака над тою норою. Влізти не може, чатує.
От вона й давай питатися ушей. Ушечки мої любі, що ви думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали?
Вона одаю.
Так, в нірку заскочила в свою.
А тут хатка.
Хатка з віконечком, бачиш, яка гарна. Ой, те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Ой, спасибі вам, мої любі ушечки, я вам сережки куплю, золотії. Тоді до очей. Ой, мої оченятка, мої любі оченятка, що ви думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Ой, лисичко, те ми думали, гадали, туди-сюди розглядали, щоб той хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Ой, мої оченятка, спасибі вам, любі, я вам золоті окуляри куплю. Потім до ніжок. Ой, мої ніженьки любі, що ви думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Ой, те ми, сестричко, сестри, думали, лисичко, як же швидше втікти, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав.
Тікти.
Ой, спасибі вам, мої любі ніженьки, я вам куплю червоні черевички з срібними підківцями. Ой, як сестричка себе любить, лисичка, ти ж поглянь.
Так.
О! А що ти хвостище пометелище, думало, гадало, як від того проклятого хортища втікав? Ой, лисичко, думав, гадав, поміж ногами плутав, щоб хорт догнав, золоту кожушинку зняв. Розсердилась лисиця на хвоста та й вистромила його з нори. На тобі, хортище, собачище хвоста, відкуси, поки біле. А хорт як ухопив, так увесь і відкусив.
Увесь укусив хвост.
Так, відкусив.
Де
Розсердилась лисичка на свого хвостика. Хвостика.
подивилася, а хвостика нема.
Нема, сказала собачці, відкуси хвостика. Хвостика свого не злюбила, ото лисичка. Сподобалась тобі казочка?
Лосика кінець, а то ф'юха молодець.
Тобі сподобалась казочка?
Так, я хочу все казочку.
Ну, добре, буде казочка.